Мене звати Владислав Васильович, сам з невеличкого села Хотячів. Мені 21 рік, позивний «Краб», да. Посада моя, оператор БПЛА. Звання мене, відповідно, солдат.
Я бачу, що є певні зміни. Тобто там, де вони раніше, ще там 2 тижні тому, не діставали дронами, зараз вони дістають. От ти, як людина, яка працює з дронами, ну, розумієш, що помінялося? Чим вони дістають і як вони це роблять?
Насамперед, це, якщо ми зараз почали говорити за дрони, це FPV на оптоволокні, які не бере жодний РЕБ. Жодний РЕБ їх не бере, бо вони взагалі працюють трошки по-іншому, не так, як проста FPV, що підключається батарейка там, і вони летять за даним маршрутом собі. Оптоволоконні дрони, вони під'єднуються відповідно в живлення між пультом і самим дроном, і він просто напряму зв'язок є, і його не бере жодний РЕБ, взагалі жодний.
Що робити?
Збивати? <laughs> Збивати. Ну, не знаю, як це буде дуже сильно ефективно, бо це...
Ну, то мати якісь дробовики з собою, да?
Да. Але, як показує практика, навіть деколи і вони не допомагають, бо вони дуже, дуже швидко вони це виконують свою роботу.
Ну, виходить, що вони дотягуються, ну, більше 15 кілометрів, якщо рахувати від позиції.
Да, це все залежить від катушки. Скільки в катушці намотано того шнурка, Ось. І, наприклад, він може бути 20, там, 25, 30. Це все залежить від того просто. Ну, але ви розумієте, чим більше катушка, менший вес може нести бойовий заряд, да, якийсь. Чим більша катушка, це ж, ну, представте, в 15 кілометрів це десь отакаво. Бімба. Типа, в сам моток. Воно здається, взагалі не тяжке, але воно просто що займає дуже великий обсяг самого дрона. І дрон не може тобі нести зразу і цю бімбу, катушку і сам боєприпас.
Ти працюєш з якими дронами?
З мавіками.
Це виключно мавіки, да?
Да.
Чому саме мавіки? Просто зручно, знаєш, або є у вас якась певна спеціалізація, хтось FPV, хтось мавіки, хто там вампіри.
Так. Кожен відповідає за якийсь дрон. Ну, мені більш зараз поки до вподоби мавік. Вчуся пробувати літати на FPV. Вот. Не знаю, чи щось вийде, але <laughs> стараюся, бо потрібно. Потрібно.
В тебе позивний краб через...
Через руку, да. Через руку. Немає в мене трьох пальців. Не знаю, всі до цього поставилися, типу, ну, то що, нема в тебе тих пальців, ні, нема. Робиш роботу, роблю. Ну і все.
Ну, але міг би не служити, да?
Не міг не служити, ні. Міг виїхати за кордон. Спокійно. Ну, але наш, якщо тако кожен третій поїде, кому прийдеться воювати? Жінкам? Я не хочу цього. Я, от, наприклад, не хочу, щоб моя мама чи моєї мами подруга там, чи сестра пішла воювати. Ну, жінкам тут не місце взагалі. Взагалі не місце. Війна затягнеться ще надовго і кому йти? Це, да, на жаль.
На жаль, вистачить на всіх. А як втратив пальці?
В дитинстві допомагав батькам, називаємо це так, гичку від буряка. Типу, сам іде буряк, і зверху, типу, це паростя таке. От, і січкарня, і виходить, просто подавали, типу, по лінії, передавали передавали гичку, і в мене була от така, типу, кофта на молнії. Типу, я взяв, розстібнув, бо жарко було. Літо, відповідно, було червень. Це був червень.
Скільки тобі років було?
4. 4.
І допомагав вже, да?
Да. І виходить так, що в той час, коли я просто, виходить, подавав цю гичку в... Типу, що вона вже різалася, мені взяло, типу, виходить, затягнуло кофту всередину. І я, щоб взятися, типу, щоб не мене всунуть все тіло, виходить, я сперся рукою в самі ножи тако. Мені просто їх <laughs> зрізало, ці пальці.
Да, емоції в той час були. Типу, перших хвилин 10 я, здається, не плакав, але просто коли вже мама набрала на швидку і сказала, типу, що вже от, обрізав я пальці. Я боюсь докторів досі. Не знаю, в мене якась така дитяча травма. Не люблю я їх. Не люблю. Мені страшно, я тільки слово чую лікар або уколи, все, в мене вже тако <laughs> руки трясуться, мені вже страшно і то стає.
Друже, слухай, ну з такою травмою ти пішов в піхоту. Права рука, ти ж правша, да?
Угу. Лівша.
Лівша?
Лівша, ну я переучився. Переучився. Я від початку, типу, був в гранатометному взводі. Ось. Типу, мав бути гранатометником. Але подивилися, типу, на мене, мене питалися, типу, чи от чим. Я сюди йшов, якщо чесно, хотів бути кулеметником. Хотів бути кулеметником. Ось. Але на мене так подивилися, типу, ай, малий, типу, може, що він там зробить, типу, там, це не для нього буде, там, туди-сюди. І були моменти, що я купав, вночі купав, вдень купав. Ну, типу, бувало таке, що я навіть поєднував купання, типу, з польотами. У мене було таке, що я от, це було на Лиманському напрямку, що вночі ти йдеш на позицію купати, а зранку тобі вже в 5 ранку треба було їхати літати.
Сил вистачало взагалі?
Ну, чесно, було трошки, типа, незвично, бо ти 5 днів купаєш, і, відповідно, там, за тих 5 днів ти 2-3 рази їздиш літати. Ось.
Ну, коротше, цілий час трошки притрушений, якби, да?
Да, і ще було таке, що я і навчався, типу, бо, типу, літати на дроні зможе кожен. Кожен зможе вилетіти, підняти пташку в небо кожен, а вивести його з дії проти РЕБ, типу, вийти його з того, боже, як його, зони там, де включений РЕБ, не кожен зможе це зробити. Це треба знати відповідні маніпуляції, що в той час, як себе почуває дрон.
Покажи, якими дронами ти літаєш.
Ой. У нас є один такий дрон, звати його Володя. Володя. Цей дрон, я не знаю, вже, напевно, пережив стільки, що <laughs> капець просто. Це дрон живучка. Я вам тако скажу, що не знаю, в мене є побратим Отче, це його дрон. Це його дрон, він вже клеєний, переклеєний, побитий. Він падав з такої висоти, що ми були на Авдіївському напрямку, не хватило нам батареї відсотків, там, на нульовій вже вертався, десь там за кілометр був. І не хотів опускатися. І він з висоти, не знаю, може, п'ятиповерхового будинку впав, просто впав.
Ого.
Він поламав камеру, ну, все, лучі, все побиті були. Типу, але да, ми пішли, його забрали.
І ви дістали його, да?
Отче його назад зремонтував і досі. Це для нього, не знаю, скарб. Скарб просто. І.
Ну, такий талісман, я б сказав.
Да.
І він працює і як розвідка, і як скиди.
Досі. Да, так. Так. Він працює залежно від того, яка в нас поступає команда.
А скиди залишаються ефективними в Торецьку?
Так, дуже, дуже сильно. Маленькими групками заходять. Ось. І в той час вилітає наш дрон, фіксує його. Ну, насамперед працює розвідка. Розвідка подає команду на бомберів, які займаються скиданням з дронів, і нищить.
А на яку відстань літаєш?
Мавік 8-7 кілометрів, плюс-мінус.
Це означає, що досить близько від лінії бойового зіткнення, да?
Ми були ще ближче, ми як працювали в самому Торецьку, ну, умовно кажучи, 2 кілометри від вже, це вже була не біла, да, це вже була не сіра зона, це вже був просто лінія фронту.
Від противника.
Близько, дуже близько. А зараз просто що, чому так змушені були від'їхати чуть далі, бо FPV, дуже сильно FPV. Мішають нам, перекривають всю дорогу.
Що найскладніше для тебе, коли ти працюєш в Торецьку?
Коли немає комунікації ні з ким. Типу, коли ти працюєш, виходить в парі з кимось, а інші, типу, не так, незаохочено до цього ставляться взагалі.
Ти маєш на увазі розрахунок свій, да?
І не тільки свій, загалом. Це складно, дуже складно. Але, ну, виходимо з ситуації і пробуємо, зараз вдосконалюємося, вчимося, щось нове дізнаємося.
Рахуєш кількість нейтралізованих солдатів противника?
Так.
Серйозно, да? Скільки ти вже часу літаєш?
Якщо читати з Лиману, то, напевно, десь 1,5 року.
1,5 року. І скільки за 1,5 року?
<laughs> Я вам це не скажу. Ну, трошки поклали. Поклали. Бувало таке, що противник пішов колоною там на відстані витягнутої руки, що вони тако йшли. По ним працюють висококаліберна артилерія, тобто 155-й.
І вони відстань тримають таку коротку між...
Ідуть далі. І вони йдуть далі. По ним хтось виходить зі строю, один, навіть той, що всередині, вони тупо його просто переходять. Йдуть далі. У них була така задача. Йшли по 12, по 13 людей в колоні.
Ну, а що ти бачиш? В Торецьку вони просуваються чи просто якби
Маленькими-маленькими штурмовими групами ходять.
все ж таки просуваються, да?
Пробують, пробують, але їм це не виходить, бо хлопці ефективно працюють скидами.
Ну і плюс, я так думаю, що ви працюєте в гарній зв'язці з артилерією все ж таки.
Да.
Артилерія не втратила свою актуальність?
Ні. Ні. Не така велика кількість, як була на Авдіївському напрямку, але працюємо далі. Далі працюємо, як працювали.
Слухай, а якщо не секрет, ти ж зараз, типу, підпадаєш під, оскільки ти пішов воювати в 19, ти ж підпадаєш під категорію так звану 18-24. Тобто тобі мають виплатити мільйон.
Так. Ну, напевно, <laughs> я не знаю. Якщо чесно, я в тому навіть дуже не цікавлюсь.
Чому?
Не знаю.
А от я поцікавився насправді. Це абсолютно, ну, заслужений бонус від держави.
Ну, поживемо, побачимо. <laughs> Буде, то буде, не буде, то не буде. Я не за гроші сюди прийшов. Я прийшов, щоб вони не... Я прийшов сюди, щоб вони не прийшли до мене додому і не сплели мою хату, яку я построїв. Ми построїли з батьками. Я не хочу, щоб вони туди прийшли. У мене також є батьки, у мене є брат з сестрою, я теж не хочу. У мене є родина. Я не хочу просто, щоб... У мене вся сім'я така, вся військових. Просто щоб вийшло, що батько вийшов зі строю. І на його місце став я. І все.
Чи бачиш ти якісь, ну, ознаки, що війна припиняється, закінчується? Чи бачиш ці ознаки?
Ні. Ні, ні. Вони, мені здається, до чогось вони готуються серйозно. Я не аналітик, звісно, не буду. Я їх... Ні, як правило, ми їх вивчаємо.
Ну, ти, насправді, ти краще завдяки дрону, ти краще інших, напевно, бачиш якби загальну картину на полі бою.
Так. Я бачу те, я даю картинку, і в мене хлопці, які сидять там за 10-15 кілометрів, так само вивчають тактику противника. Типу, куди заходять, що роблять, типу, чи збивають вони даного дрона, чи не збивають, типу, як висікають артилерію, міномета, точки зльоту БПЛА. Ну,
Ну, ти кажеш, що вони готуються до чогось, да?
да. Мені так здається, що щось буде конкретно.
А чого таке відчуття?
Типа. Ну, вони не так поводяться. Зменшилась дуже сильно ефективність прильотів кабів. Весь час, як перед штурмом, типу, ми знаємо вже, коли буде штурм, нас попереджають про те. Типу, і вони весь час там по даному квадраті насипають градами. І ми вже знаємо, що якщо пачка градів прилетіла 40 штук, значить щось буде штурм з їхньої сторони.
Значить, буде штурм.
Дивляться вони відповідно також. Всі чуть все. Всі дороги, всі заїзди, виїзди, все. Перебивають логістику, щоб не пілоти не... Вони знають, що в даній точці сидить там такий-то пілот, ну, типу, не по позивним, а просто, типу, що от знаєш, що, наприклад, от в цій хаті сидить от ФПВшник, а в наступній хаті сидить мавіковод. А там ще за 10 кілометрів може сидіти крило. Вони це все знають. Знають, бо в них дуже сильно, кажу, розвинена розвідка. В них більше засобів, ніж в нас.
Ну, тобто ознак того, що вони зупиняться, поки немає.
Крила, крила. Ні. Поки
Поки ми їх не зупинимо. Добре. Добре, друже, дякую тобі за інтерв'ю.